Обробка та дезінфекція. Сам апарат протирається сімдесятип'ятивідсотковим спиртом. Контур пацієнта автоклавується або ж замочується. Клапан вдиху розбирається, знімається з нього мембрана, він замочується або ж пластикова частина автоклавується, а мембрана замочується. Збираємо назад та вставляємо. Так само клапан видиху замочується або автоклавується. Ззаду апарату відкривається кришка, тут знаходяться фільтри. Всі фільтри промиваються, обов'язково висушуються і сухими повертаються назад на свої місця. HEPA-фільтр промивати не можна, його треба тільки продувати. Він паперовий, продуваємо та вставляємо назад. Також фільтр у нас є ще пластиковий, його так само промиваємо, висушуємо і ставимо назад. Обов'язково за цим треба слідкувати, щоб не забивалися фільтри пилом, адже потім апарат не буде охолоджуватися і це може призвести до його несправності.